Мені 31 рік. З 15-го року я працювала на швидкій, на евакуації в різноманітних добровольчих підрозділах. У мене було поранення в 2016 році, і у мене була травма бойова обох ніг в 2022 році. І те, і те це було під час виїздів за пораненими. Щодня я пробігаю декілька кілометрів. Мій біговий стаж 4 місяці. У мене є мрія, пов'язана саме з бігом, щоб я могла пробігти, ну, поки я собі ставлю планку, 5 кілометрів. А далі побачимо. Мені може і не хотітися виходити на пробіжку, а от моєму собаці точно хочеться виходити на пробіжку. Плюс в якийсь момент я зрозуміла, що це важливо для мого ментального здоров'я. І я просто собі говорю, от буквально до того деревця, потім ще до того деревця, потім ще до того.